Це наша баня по чорному з українським колоритом. Оце топиться баня наша по чорному. Топиться. Отак. Зверху ще дим є трошечки. Отак, а тут вона палиться з самого низу. Гріються камінчики. О, це топляться, камінчики нагріваються. Будемо паритися. Ще я раз наложу, наложу дров. Топлю березовими дровами. Отак. Отака баня по чорному. Димочок. Водичка вже гаряча зробила. Цією водичкою був на камінці ляти теплою гарячою водичкою. Ще буде годинку десь горіти в бані. І десь ще з годинку, ще за дві години і тоді буде баня. Ще буде годинку горіти, годинку настоюватися. І будемо паритися в бані по чорному.